Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері буду обробляти сливи у своєму садочкові від шкідників та хвороб. І звичайні, і диплоїдні. Відразу хочу звернути вашу увагу. Дерева були весною оброблені бордоською рідиною до цього часу. Мають захист, не перегрівається стовбур, має білий відтінок. Попередній обробіток був Енжіо, Скор і Хорус. Хочу показати вам після нормування, бо мене запитували, чи, під, чи підпираю я ще гілки. Ні, гілки я нормую так, щоб вони не прогиналися. Після нормування хочу, щоб ви звернули увагу, що дерево само ще скидає плоди і буде скидати. От видно. Одна сливка, друга, от третя. Така відстань між плодами. Всі, що зверху повиривав, що були тільки знизу. От іще одна гарно видно, це дерево скине. От де пропустив, що я розповідав за такі, що двойники, що ця частина буде всохати і буде портити цю, що цілу сливу. Такі сливки лучше краще зразу повиривати. Я, бачите, виривав і все рівно попропускав. От, от бачу. І воно в цьому місці от буде розтріскуватися і буде портитись. Обробляти буду тільки сливи середнього терміну дозрівання і пізнього. Раннього терміну дозрівання вже не обробляю. Це дванадцять, дванадцять чи тринадцять днів тому я обробляв, це був останній обробіток. Ви повинні самі знати терміни дозрівання своїх слив і прораховувати, коли можна обробляти, щоб останній обробіток приблизно був місяць до дозрівання плодів. Такий вигляд. Пройдусь по деяких сортах, так як показував. Це звичайна слива. На нього кажуть, чи панська, чи царська, чи королівська.
Слива Ельдорадо. Також от бачу, що скидає зайві плоди. Такий розмір має. Набирає розмір. От скидає, видно. От, дивіться, ще собі нормує. Анжеліна. Це пізнього терміну дозрівання. Цю сливу буду і далі обробляти, але вже довгим інтер... довшим інтервалом. Не через чотирнадцять днів, а приблизно через двадцять-двадцять п'ять днів. Бо все рівно треба обробляти від шкідників і хвороб, хоч і пізнього терміну дозрівання. Бербанк Гігант. Минулого разу я знімав відео, показував, розповідав, що дуже хворіє. Ось такий результат. Плоди є, набирають, от видно, розмір. Але саме дерево дуже хворіє. Непрактичний даний сорт. Слива Black Star. Видно гарно, що сама оце всі, які жовтішого відтінку, вона всі ці плоди поскидає. Хоч я і нормував, але я так бережно нормував. Буде скидати. Так, слива Flower Queen. Такі плоди от набирають теж розміру. Гарно розвиваються. Листочки всі гарні. По всіх сливах ходити не буду. Ще покажу вам це Бері Коколо, що зветься гігантом. Гібрид п'ятдесят відсотків сливи, п'ятдесят відсотків абрикоси. Перше сигнальне плодоношення. Такі плоди волохаті, похожі на персик. Такі мають вигляд, розмір трохи є. Шкідники в даний час розвитку сливи: східна плодожерка, попелиці, хвороби, плямистість листя, кокомікоз і вже помаленьку може бути і плодова гниль.
Використовувати буду препарати від Сингента, від хвороб Скор, від шкідників Актелік. Скору два мілілітри на десять літрів води, Актеліку дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Це одна бакова суміш, один оприскувач. Плюс можна додати ще прилипач. Я буду ще комплексні добрива. Комплексні добрива під такою назвою, такою комбінацією. В даній фазі розвитку потрібно давати більше калію. От формула даного водорозчинного мінерального добрива. сорок шість відсотків калію, плюс ще мікроелементи. Можна як під корінь, під рослину двадцять п'ять грам. Я по листу п'ятдесят грам на десять літрів води додаю в оприскувач. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.